Сенсаційне викриття журналістів просто шокує, адже одні в окопах не мають навіть що поїсти, іноді не мають що одягнути, а ці, сидячи в кабінетах, просто вирішують, кому помирати, а кому ні, і вирішують це за гроші в тилу. Ми вже говорили десятки разів і будемо повторювати це вічно. Форма не дає підстави порушувати Кримінальний кодекс України. Тому, на щастя, є Збройні сили України, а є деякі покидьки, які під виглядом Збройних сил України, прикриваючись справжніми патріотами та захисниками нашої держави, в тилу заробляють гроші на призовниках. А якщо не хочеш платити, то одразу йдеш без підготовки прямо в гарячу точку, як то кажуть, на ноль. А отже, шансів вижити в тебе практично немає. Ось так бізнес на крові. На превеликий жаль, це вже не поодинока ситуація. То поб'ють військовослужбовця, то на них заробляють гроші, то купляють собі віллу, поки в Україні йде війна і так далі. Отож бо, друзі, щоб цієї нечисті було якомога менше в нашій державі, поширюйте це відео, влада має реагувати. І вони мають сидіти по тюрмах, як це передбачено Кримінальним кодексом України, до 12 років. Отже, щоб це відео побачило якомога більше людей, ставимо йому лайк, поширюємо його в своїх соціальних мережах серед своїх друзів та груп і пишемо будь-який коментар не менше 5 слів. Саме так ми зможемо попасти в топ. Також нагадуємо, що ми стоїмо на межі банкротства. Якщо вам важлива інформація, і не просто інформація, а справжня, така, яка вона є, правдива, підтримуйте нас, поки не пізно, бо коли нас не стане, щоб потім не казали, що ми про це не просили. Так, друзі, офіс коштує грошей, монтаж коштує грошей, журналісти коштують грошей, все, апаратура – це тільки маленька частинка, а зарплатня журналістам і так далі. І якщо ми з вами разом не будемо один одного підтримувати, то, на превеликий жаль, у нас є два шляхи. Або брати фінансування в інших фінансових груп, а отже, вже про правду можна забути, або ви все-таки нам допоможете, і ми зможемо розповідати народу про ті ганебні речі, які є, і збережемо журналістику незалежною. Реквізити для підтримки інформаційного агентства є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, від вас залежить, буде в Україні правда чи ні. Так от, Євген Борисов – це начальник обласного Одеського центру комплектування, ТЦК скорочено, є фігурантом кримінального провадження, яке відкрили в ДБР, тобто Державному бюро розслідувань.
Детективи виявили, що в нього є вілла в Іспанії. І не просто вілла, ви тільки вдумайтесь, скільки вона коштує. Ми вже мовчимо, що для того, аби її купити, потрібно як мінімум жити 200 років і нічого не їсти та не пити. Це якщо жити на зарплатню, яку отримує цей посадовець. А от якщо вирішувати питання за декілька тисяч доларів, кому йти помирати, кому не йти помирати, то можна купити віллу в Іспанії. Ось так. Але, як завжди, остаточну крапку в цьому ганебному явищі має поставити слідство та суд. Ми ж з вами маємо усе це контролювати, бо якщо ми не будемо, як то кажуть, тримати руку на пульсі, то таких чиновників буде ще більше, їх і так багато. Ви тільки уявіть, скількох ще не взяли і не зловили на гарячому. Ми знаємо тільки про тих, які підозрюються. Отож, бо, як то кажуть, роботи в нас з вами ще дуже й дуже багато. Не забувайте, що ваша підтримка важлива для нас, адже ми створили незалежне ЗМІ.